Сумний досвід людства показує, що для гарантованого забезпечення безпеки АЕС недостатньо тільки технічних та організаційних заходів. Головне в цьому питанні – людський фактор. Добровільне усвідомлення кожним працівником корпоративних цінностей, моральних настанов, еталонів поведінки, процедур є основою професійної культури, загальною запорукою правильних дій персоналу і насамперед тоді, коли це стосується безпеки. Стану культури безпеки на ХАЕС приділяється особлива увага, що підтверджується і висновками щорічних перевірок, які проводяться на підприємстві.
Мы начинаем организационное совещание по подготовке и проведению плановой проверки состояния культуры безопасности на Хмельницкой атомной электростанции. С, с момента проведения предыдущей проверки прошло чуть больше года, и в конечном итоге мы достаточно большой объем работы выполнили с целью выполнить самооценку, выполнить анализ полученных замечаний, устранить, ну и внести и ввести соответствующую практику с целью не допустить подобных нарушений и отклонений в дальнейшем.
Всі підрозділи атомної станції пройшли відповідну процедуру підготовки й самооцінки і, як запевнив генеральний директор В П ХАЕС Микола Панащенко, до перевірки готові, результати якої, безумовно, будуть корисними для Хмельницької АЕС. Зупинився керівник підприємства і на виробничих показниках роботи АЕС.
На сегодняшний день состояние атомной электростанции соответствует эксплуатации двух энергоблоков. Блок номер два работает на номинальном уровне мощности, и каких-либо отклонений и замечаний по его эксплуатации нет. А на блоке номер один мы имеем ограничение мощности шестьсот мегаватт электрической после планового ремонта. Вот. В ходе П П Р мы обнаружили некоторые замечания по состоянию обмотки ротора генератора, выполнили соответствующие процедуры или работы, связанные с устранением этого дефекта. Но сейчас, поскольку, во-первых, есть ограничения на генерируемую мощность нашей энергокомпании, а также с целью исключить возможное повреждение, пока у нас нет резервного ротора, мы эксплуатируем блок и генератор на уровне мощности шестьсот мегаватт. Он работает без каких-либо замечаний.
Комісія у складі представників Д П НАЕК «Енергоатом», Департаменту відомчого нагляду Дирекції з нагляду за безпекою та Департаменту з якості і управління, провідних фахівців Рівненської і Запорізької АЕС, а також технічного відділу В П Н Т Ц впродовж тижня перевіряла стан культури безпеки ХАЕС за напрямками: адміністративне управління, експлуатація, підтримка рівня безпеки, відомчий нагляд, технічне обслуговування і ремонт, підготовка персоналу, забезпечення якості та аналіз результатів самооцінки. Підбиваючи підсумки перевірки, голова комісії, директор департаменту відомчого нагляду дирекції з нагляду за безпекою Д П НАЕК «Енергоатом» Олександр Богун відзначив.
Предварительно можно, конечно, сказать, что станция соответствует всем требованиям норм, правил и стандартов. Да это и, и так и, и по-другому не может быть, потому что культура безопасности – это основной фундаментальный принцип безопасности. Вот. Те несоответствия, которые обнаружены, они, будем говорить, не такие уж серьезные, которые, скажем, влияют существенно на культуру безопасности. Это обычные рабочие моменты. Вот. Есть ряд положительных практик, которые комиссионеры или эксперты обнаружили, и они будут вынесены на Совет по культуре безопасности компании для того, чтобы рассмотреть возможность применения на других станциях. Выполнен анализ, анализ именно результатов самооценки методом анкетирования персонала. Эти результаты тоже представляют большой интерес, и они будут направлены в О П Н Т Ц для уже подведения итогов и оценки состояния культуры безопасности в целом по компании.
Культура безпеки – це в першу чергу постійна робота на місцях. І саме ця робота дозволить реалізувати на АЕС принципи забезпечення пріоритету життя та здоров'я людей, підвищення високого рівня кваліфікаційної та психологічної підготовки персоналу, для якого засади безпеки стануть пріоритетом і внутрішньою потребою, що призведе до самоконтролю під час виконання будь-яких робіт.